Ну, у нас на черзі найкрасивіші голи туру, минулого туру, тридцятого. І ось ми представили вам трьох претендентів. Традиційно, як завжди, це Микола Морозюк, Баланюк та Шарпур. Всі вони неймовірно забивали, але все-таки у нас переможець один і найбільшу кількість голосів отримав все-таки гравець київського «Динамо». Давайте дивитися, як він забивав.
Со штрафного, да? Да, да. Заре.
Це матч «Динамо» Зоря і штрафний на сімнадцятій хвилині. Микола, в принципі, славиться своїми голами зі штрафного, і це той випадок як доказ. Влучно, сильно, красиво. І хоча «Динамо» програло Зорі, проте Морозюк прикрасив цей матч своїм голом і став найкращим у нашому чарті. Нагадаю, що голосування проходить на сайті Т С Н про спорт кожного туру. Ну, а також неймовірно яскраві та красиві голи ми бачили у нашій традиційній рубриці «Гол чемпіона». Всі забиті м'ячі сезону ви зможете дивитися на нашому сайті, тому заходьте і переглядайте.